Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Путін зібрав партнерів і союзників у Казані на саміт БРІКС. Пекін, Делі та Москва намагаються перетворити цю організацію на противагу західному світу. Мета – так званий багатополярний світ, який так ревно намагається створити Путін, переважно шляхом агресії. Західні політики реагують із притаманною їм обережністю та стриманістю, що межують із легковажністю. Тим часом аналітики застерігають, Путін використовує нинішній саміт, щоб посилити свої можливості у війні проти України.
Саміт БРІКС відкрився напередодні в російському місті Казань і триватиме до завтра. На нього прибули очільники держав і глави урядів тридцяти шести країн, здебільшого представники так званого глобального півдня. Напередодні Путін провів низку двосторонніх зустрічей. Серед особливо важливих – переговори з лідерами Китаю та Індії Сі Цзіньпіном і Нарендрою Моді. Крім економічних питань, говорили і про війну в Україні. Візаві російського диктатора згадували про необхідність якнайшвидше знайти мирне рішення.
中俄世代友好的深 厚情谊不会变，
При цьому не приховували своїх намірів щодо створення глобальної противаги західним країнам, тобто йдеться про багатополярний світ, про який так багато говорить Путін.
济世 为民的大国担当不会变。最重要 的新 兴 市场正是 从卡上的相邻大国正确相
Механізм співпраці БРІКС наразі – це головна сила у сприянні реалізації рівноправної та впорядкованої глобальної багатополярності, а також інклюзивної і толерантної економічної глобалізації.
然而，当前。
Індія постійно пропонує себе в ролі посередника на потенційних мирних переговорах, а Китай разом із Бразилією намагаються створити комфортнішу для Росії переговорну платформу на противагу ініційованому Україною глобальному саміту миру і перетягнути якомога більше країн на свій бік. Серед інших учасників нинішнього саміту очільники Єгипту, Ірану, Туреччини та Сербії. Попри ордер Міжнародного кримінального суду, виданий щодо Путіна, до нього в гості приїхав і генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутерреш. Українське міністерство закордонних справ нагадало:
Генеральний секретар ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії, однак прийняв запрошення до Казані від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру і тільки шкодить репутації ООН.
Захід на зібрання друзів Путіна і взагалі на формування так званого другого полюса світового впливу реагує із традиційною аморфністю. Радник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати не розглядають БРІКС як загрозу західним альянсам. Мовляв, кожна країна може ухвалювати суверенні рішення про те, з ким асоціюватися та в якому форматі. А через ізольованість Росії на світовій арені Путін змушений вдаватися до радикальних кроків, щоб підтримати свою валюту та власну воєнну економіку, наполягає представник Білого дому. Натомість західна преса категоричніша. Видання «Телеграф» критикує дії Гутерріша, а також наголошує, гротескний саміт Путіна викрив, що Захід лише удає, ніби відправив Росію в ізоляцію.
Найзухваліше те, що російський лідер подає себе як представника постколоніалізму, навіть коли проводить саміт у стародавньому ханстві, анексованому Росією. Ба більше, чим іще є спроба окупації України, як не імперіалістичною авантюрою. Але такі тонкощі не помічають держави, які прагнуть подражнити Захід і показати, що його закони вже не діють так далеко, як колись.
Російський диктатор за допомогою саміту БРІКС хоче створити механізм для посилення своїх можливостей у війні проти України. Так вважають експерти Американського інституту вивчення війни.
Росія, ймовірно, використає саміт БРІКС як можливість продемонструвати свої зусилля для зміцнення глобальних зв'язків із незахідними державами та укласти угоди і створити торгівельні механізми, за допомогою яких зможе підтримувати свої військові зусилля в Україні шляхом пом'якшення впливу західних санкцій.
Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.